В Україні завершилось широкомасштабне дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Дійство проходило на п'ятнадцяти військових полігонах з виконанням етапів бойових стрільб та пусків ракет.
Іде відпрацювання е, застосування Збройних сил в новій оргштатній структурі.
Південно-західні якісь претензії до нас мали. Може все бути, да?
Головна мета цьогорічних навчань – розробити перспективну модель Збройних сил України та провести порівняльний аналіз з органами військового управління армій провідних країн світу. Щоб створити армію, спроможну адекватно реагувати на виклики двадцять першого століття, на найбільших полігонах Збройних сил України було проведено близько сорока двох різноманітних дослідницьких, тактичних, тактико-спеціальних та льотно-тактичних навчань. Згідно з легендою, українські військові повинні були відбити зазіхання на територію нашої держави зовнішнього агресора.
Іде відпрацювання е, Застосування Збройних сил в новій оргштатній структурі, як це передбачено концепцією розвитку Збройних сил.
На цьогорічних військових маневрах досліджували чимало питань, передусім функціонування системи управління, яку українське військо матиме у перспективі, завдання і дії сил спеціальних операцій, їхня техніка та озброєння.
Зможемо дослідити дуже багато питань, яку систему управління нам мати, які, от, допустимо, ми хочемо створити сили швидкого, сили спеціальних операцій, як їх задіяти, які завдання поставити, яку техніку їм мати, які засоби розвідки мати.
Це повністю нова структура, та, яку ми бачимо її через п'ять років, яка буде армія, наші Збройні сили. От, от сьогодні ми проводимо дослідницьке навчання.
За словами керівника оборонного відомства, на проведення адекватного реагування дві тисячі одинадцять запланували близько ста мільйонів гривень.
Створена дослідницька група, це близько двохсот п'ятдесяти чоловік, які роз'їхались по всім військовим частинам і проводять зараз дослідження.
У державній комплексній програмі реформування та розвитку Збройних сил України на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки наголос робиться саме на модернізацію та закупівлю новітніх зразків озброєння і військової техніки. Керівник оборонного відомства розповів, що цього року вже вдалося поставити на крило більше сорока літаків, одинадцять вертольотів, усучаснити дванадцять суден і кораблів та більше трьох тисяч одиниць техніки.
Самолет миг двадцать девять с глубокой модернизацией – это качественно новый самолет. Су двадцать семь, то, о чем мы говорим после модернизации, и сделаем, мы сделаем ее универсальной и как штурмовик, и как э, истребитель.
Говорячи про стан озброєння та військової техніки, головнокомандувач Збройних сил України повідомив, що з великою кількістю ракет проведено регламентні роботи, відновлено їхні стандарти.
За цей рік зробили значний крок вперед. Великий комплект ракет ми провели е, саме регламентні роботи. Тобто відновили їхні, їхні стандарти, будемо говорити так.
Вже з перших днів тактичних навчань військовослужбовці зенітних ракетних частин продемонстрували відмінні фахові навички. Вони виконували стрільби із зенітних керованих комплексів БУК М один та модернізованих ракетних комплексів середньої дальності С триста, а також імітовані пуски з комплексу С двісті.
В модернізованому комплексі змінена нова радіолокаційна станція встановлена. Зараз зараз стоїть станція тридцять п'ять Д шість всевисотної розвідки, який в повітрі визначає на всіх висотах цілі.
Варто зазначити, що незабаром БУКи буде оновлено силами вітчизняного оборонно-промислового комплексу.
Військово-промисловий комплекс е, е, Має всі потужності проводити ці роботи самотужки, тобто тут в Україні.
В рамках навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» у Криму було проведено льотно-методичні збори з екіпажами винищувачів тактичної авіації. На аеродром до Бельбеку перебазували військові літаки з Полтавської, Київської, Івано-Франківської та Житомирської областей.
Методом зборів проводяться ці заходи. Їх можна було провести розрізнено, можна було провести окремо в кожній бригаді, але такого успіху не було.
Цьогорічні навчання для льотчиків стали іспитом на вправність. В районі полігону Чауда вони провели бойові стрільби по повітряних цілях, пуски керованих ракет класу повітря-повітря та вперше виконали завдання із знищення комплексів безпілотної повітряної розвідки. За час льотно-методичного збору в польотах взяли участь сорок п'ять військових льотчиків. Було здійснено понад сорок пусків керованих ракет.
Вот наши пилоты. Ребята, то не полковники, там, не генералы. Генералы, это старшие лейтенанты и капитаны, которые сегодня летают.
Широкий спектр завдань в рамках адекватного реагування відпрацювали і військово-морські сили Збройних сил України. Завдяки оновленому гідроакустичному комплексу особовий склад фрегата «Гетьман Сагайдачний» виконав складне завдання.
Вони сьогодні знайшли, ну, значить, дуже малу, малорозмірну підводну ціль на відстані шість кілометрів.
На полігоні бойової підготовки ОПУК батальйонна тактична група здійснювала протидесантну підготовку та відбивала напад противника з моря та повітря. На цьому морському полігоні було відпрацьовано всі види оборони: вогневе ураження десантного загону противника, відбиття ракетно-авіаційних ударів, ведення протидесантної оборони. Моряки розбили ворожий десант на переході морем, утримали район оборони і провели контратаку.
Для мене головне, що я бачив оте бажання, я бачив оті смуглі лиця, оті мазуті, я бачив очі офіцерів, і я бачив того комбата, я бачив командира роти, які кажуть, дайте нам більше займатися своєю любимою справою.
На південь Одещини, за легендою, напали диверсанти. Вони захопили селище Миколаївка. Прорвати оборону командування доручило морському десанту. З корабля «Костянтин Ольшанський» на необладнане узбережжя на БТРах було висаджено роту морської піхоти. Прикриття з повітря забезпечували винищувальна штурмова авіація повітряних сил та вертоліт Сакської авіаційної морської бригади.
Рота морської піхоти на чотирнадцяти БТРах на плаву атакувала вірогідного противника, ймовірного противника, от, знищила його, і далі вони пішли виконувати завдання за призначенням.
У Болграді навчання розпочалися з десантування роти двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади шостого армійського корпусу. Захоплений умовним противником аеродром було звільнено.
Південно-західні якісь претензії до нас мали. Може все бути, да? На цьому тлі розгорілась от така е, е, обстановка, коли були примінені зі сторони е, південно-західних саме Збройні сили. І ми просто відбиваємо агресію, застосовуючи свої Збройні сили.
На полігоні учасники навчань відпрацювали форсування водної перешкоди вплав, захоплення і утримання рубежу, організацію наступального бою, блокування противника. На цьому етапі військовослужбовці інженерного полку навели переправу через водну перешкоду під обстрілом артилерії і авіації противника.
В центрі України проводяться такі ж навчання, да? І на сході України проводяться такі навчання. Ми не прив'язуємося до якихось конкретних регіонів.
На Житомирщині батальйонні маневри стали завершальним етапом дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». За сценарієм підрозділи виконали стабілізаційні, рейдові та десантно-штурмові дії, а також здійснили відсіч агресії умовного противника. Механізований батальйон подолав озеро та дав бій незаконним збройним формуванням. Враховуючи економічну ситуацію в світі, не кожна держава може дозволити собі проведення навчань подібних масштабів. Про це й говорили військові аташе, яких запросили на адекватне реагування дві тисячі одинадцять.
On behalf of CAVA, um,
Від імені Київської асоціації військових аташе.
I would like to say that your exercise today, the show of force of the Ukrainian armed forces,
І сьогоднішнє навчання показали справжню силу Збройних сил України і української армії взагалом.
was, was very impressive. Was very impressive.
Це було дуже вражаюче.
Um, personally, as a
Спасибо.
Адекватне реагування дві тисячі одинадцять стало черговим етапом на шляху до створення сучасного війська. Такі широкомасштабні навчання планується проводити й надалі. Цього року вони стали підсумковим екзаменом для підрозділів Збройних сил України. За підсумками адекватного реагування дві тисячі одинадцять керівництво вирішить, яким бути українському війську в майбутньому. Наразі ж все. Це була програма «Армія».